На прибудинкових територіях Вінниці з'являться цивілізовані парковки. Щоправда, їх поява залежатиме виключно від ініціативи самих мешканців будинків. Якщо останні будуть активними в цьому питанні, влада береться допомогти. Облаштування місць для стоянки автотранспорту здійснюватиме на основі співфінансування. Половину коштів збирають мешканці, іншу частину надає місто. На сьогоднішній день таке рішення у мерії вважають найоптимальнішим виходом з ситуації, яка склалась з паркуванням автотранспорту у дворах багатоповерхівок. Своє прагнення влаштувати місця для автівок жителі будинку мають вирішувати на загальних зборах. Вони повинні визначити, скільки місця у їхньому дворі займатиме стоянка для автомобілів, а скільки – ігрові майданчики для дітей та зелені зони. Ця інформація надається до ЖЕКу. Наразі проблему з паркуванням першим у нашому місті вирішили мешканці будинку номер 6 по провулку Фелікса Кона. Асфальтування ділянки для автомобілів площею 188 квадратних метрів коштувало близько 40 тисяч гривень. З них 20 зібрали мешканці.
І я думаю, що було б абсолютно корисно, щоб люди вносили такі пропозиції в майбутньому. І в кожному дворі ми створили місця для парковок транспорту, для дитячих майданчиків, для відпочинку. Це буде абсолютно нормально і цивілізовано.